Моє шанування, дорогі радіослухачі, з вами програма «У дзеркалі історії» та її автор Назар Олійник. У межах короткого 19 століття, як його окреслив Ерік Гобсбаум, яке закінчилося з вибухом Першої світової війни у 1914 році, у Європі, особливо Східній Європі, стрімко формувалися модерні нації, набирали політичну форму, культурну єдність і засвоювали територіальні уявлення. Український випадок є прикладом національного руху бездержавного народу, який виборював своє місце під сонцем серед імперських проєктів. Українські інтелектуали та національні діячі поволі вибудовували не лише свій національний проєкт, а й накреслили ментальну мапу тієї України, яку вони уявляли соборною, етнічно впізнаваною, історично обґрунтованою. У час, коли польська політична думка насичувала поняття креси ностальгією за втраченою Річчю Посполитою, а російська імперська риторика оперувала поняттям України як окраїни Росії, українська перспектива дедалі виразніше прагнула вийти з тіні чужих геополітичних уявлень. Замість периферій польської та російської, українські діячі дедалі частіше говорили про етнографічні землі, національну територію чи історичну Русь, намагаючись закорінити своє право на землю не через встановлені кордони, а через пісню, мову, обряд і пам'ять. Для українських мислителів Грушевського чи Франка йшлося не лише про культурну ідентичність, а про конкретний територіальний вимір національного існування: хто ми є, де ми є, чого ми хочемо і де маємо бути. У цьому контексті постає й унікальна політико-культурна категорія соборності, що поступово відходить від церковного вжитку і трансформується в ідеал національної єдності, здатної об'єднати Галичину і Наддніпрянщину, Буковину і Слобожанщину, об'єднати українців в одну соборну і вільну державу. Про поняття креси, етнографічні землі та соборність під час круглого столу, який пройшов у Варшаві в центрі Мірошевського, говорив кандидат історичних наук Марек Войнар. Це історик з Інституту історії Центрально-Східної Європи і постсовєтських досліджень з Польської академії наук. Він автор монографії «Українська імперія. Джерела ідеї і її місце у думці політичного інтегрального націоналізму першої половини ХХ століття». Виступ відбувся у рамках презентації його роботи над проєктом «Еволюція понять в польсько-українському діалозі в 1931-1918 роках, який реалізує Центр Мірошевського. Проект гуртує дослідників з Польщі, України та інших держав. Його кінцевим плодом буде публікація опрацювання ключових історично-культурних понять з минулого Польщі і України. До вашої уваги фрагменти цього виступу. Ось що Марек Войнар говорить про значення і сутність питання креси для українських діячів другої половини 19-го, початку ХХ століття.
W tekstach polskich bardzo często kresy wschodnie to nie były kresy polskie, ale to były na przykład niemieckie, więc województwo poznańskie to także były kresy wschodnie.
У польських джерелах східні креси не завжди означали саме польські окраїни. Інколи це були, наприклад, німецькі креси, тож навіть Познанське воєводство трактувалося як креси, зокрема як східні.
Za to jeżeli już do
Щодо українського контексту, поняття креси загалом вживалося досить рідко.
ukraińskiej, to Kres wschodni jest stosunkowo
У кількох сотнях проаналізованих праць воно згадується лише кількадесят разів.
mało powszechne.
Наприклад, у роботі Степана Рудницького «Руські землі польської корони» 1899 року, опублікованій у записках наукового товариства імені Шевченка.
W pracach, jak również pojawia się kilkadziesiąt razy.
У цій праці описано похмуру реальність кресів як території, які зазнавали загроз із боку татар.
Między innymi w pracy Stefana Rudnickiego Ziemi Korony Polskiej
Дуже лаконічно це поняття згадується й у історії України Руси Грушевського.
w ramach
Воно також з'являється у кількох роботах В'ячеслава Липинського.
Szewczenki, no tam jest temat ponura
Найчастіше ж поняття креси використовується у праці Станіслава Михайла Кшичевського із історії боротьби української шляхти в лавах повстанців під проводом Богдана Хмельницького, написаній польською мовою.
Kresów zagrożeniem ze strony Tatarów. W sposób bardzo
Ця праця датується 1912 роком.
lakoniczny to pojęcie pojawia się w historii Ukrainy Rusi Gruszewskiego.
Там, зокрема, подано низку формулювань, які ілюструють, як тоді сприймалися креси.
Jest ono obecne w kilku pracach Wiaczesława Łypińskiego.
Наприклад, подано образ магнатерії.
Najczęściej to pojęcie występuje w pracy Stanisław Michał Krzyczewski z dziejów walki szlachty ukraińskiej w szeregach powstańczych pod wodzą Bogdana Chmielnickiego, napisana w języku polskim.
Суть кресових відносин зводилася до того, що Україна стала здобиччю польських або вже спольщених до кінця магнатів. Ці магнати постають як польські пани, боягузливі, одягнені в залізо діти.
To jest rok 1900, kilka takich sformułowań, które pokazują, w jaki sposób te kresy były postrzegane.
Нижча шляхта, здобичники, визискувачі, зосереджені на догоджанні місцевим королевичам. Колоністи – привілейований державний елемент Польщі, який, усвідомлюючи власну силу і перевагу, з безмежною зневагою ставиться до місцевого населення.
Tak więc jak na przykład postrzegano magnaterię. Istota stosunków kresowych polega na tym, że Ukraina stała się łupem polskich lub spolszczonych już zupełnie magnatów.
Зустрічаються також окремі уточнення до поняття креси, наприклад, далекі креси, тобто землі, що ввійшли до складу Першої Речі Посполитої, зокрема після Люблінської унії, чужоплемінні креси, підкреслення того, що ці землі були не польськими в етнічному сенсі, а також південні креси як синонім українських земель.
Ci magnaci byli postrzegani jako polscy panowie tchórzliwi, jako dzieci w żelazo poubierani. Niższa szlachta, szlachcice, dorobkiewicze wyzyskiwacze skupieni na dogadzaniu miejscowym królewicom. Koloniści, uprzywilejowany państwowy element Polski, ale także określenie kresy południowe jako synonim ziem ukraińskich.
Історик наголошує, що такий похмурий образ кресів домінує в українських текстах, проте трапляється й більш ідеалізований образ.
Jest to praca ukraińskiej historyczki Oleksandry Jefymenko, szkice badania uwagi wydana w Petersburgu roku.
Наприклад, у роботі української історикині Олександри Єфименко «Нариси дослідження за уваги», видані у Петербурзі 1905 року.
I tutaj pozwolę sobie zacytować fragment. Na przełomie XV i XVI wieku słowo Ukraina kresy pogranicze miało dla obywatela
Тут дозволю собі зацитувати фрагмент цієї праці.
На зламі 15 і 16 століть слово «Україна», «креси», «пограниччя» мало для жителя внутрішніх воєводств польсько-литовської держави особливе загадкове чарівне значення.
Wewnętrznych województw państwa polsko-litewskiego szczególne, tajemniczo czarujące znaczenie. Na płaskich równinach Wielkiej Polski, nad Niemnem i w przebytych litewskich puszczach odzianych wieczną mgłą krążyły fantastyczne opowieści o zalanym słońcem kraju, gościnnie otwartym dla każdego przypiesza, gdzie trawę o wysokości człowieka ukrywają dzikie konie i bez trudu karmią stada stepowych wołów i owiec.
На рівнинах Великої Польщі над Німаном, у непрохідних литовських пущах, оповитих вічним туманом, кружляли фантастичні розповіді про залитий сонцем край, привітний до кожного прибульця, де людського зросту трави ховали диких коней, а паства волей вівців без зусиль знаходила поживу.
Później jest przedstawienie zagrożenia tatarskiego, ale właśnie to zagrożenie tatarskie dodatkowo nadawało kresom tego właśnie czarującego elementu.
Кінець цитати. Звісно, згодом з'являється й тема татарської загрози, але саме ця небезпека додатково додавала кресам чарівності.
Cytuję tutaj: nie byłoby Tatarów i kresy nie byłyby kresami, tym czarującym krajem, który niepowstrzymanie przyciągał i przywiązywał do siebie wszystkie prawdziwe rycerskie dusze.
Цитую: «Не було б татар, і креси не були б тим чарівним краєм, який невблаганно притягує і прив'язує до себе кожну справжню лицарську душу».
I tak podobnego opisywane poszczególne krainy, Wołyń górzysty, Polesie, gdzie obok błota i piasku manie przyciągał i przywiązywał do siebie, opisywane poszczególne krainy, Wołyń górzysty, Polesie, gdzie obok błota i piasku miała się znajdować prawdziwa ukraińska pszeniczna ziemia.
У подібному ключі описуються окремі краї – Волині прекрасна й гориста, Полісся, де поряд із багнами та пісками існує справжня українська пшенична земля, особливо розлогий опис Поділля.
Szczególnie rozbudowany jest tutaj opis Podola.
Своєрідною противагою кресам для українських інтелектуалів другої половини 19-го, першої половини ХХ століття було поняття етнографічні землі, але теж етнічні землі. Так Марек Войнар коментує питання артикуляції цих понять.
O ile pojęcie ziem etnograficznych pojawia się w latach 70.
Варто зазначити, що якщо поняття «етнографічні землі» з'являється у 70-х роках XIX століття, то термін «етнічні землі» в усій опрацьованій мною літературі згадується буквально один раз.
XIX wieku, to pojęcie ziem etnicznych w całym przebadanym przeze mnie materiale pojawiło się dosłownie raz. Jest to tekst przyszłego działacza zachodnioukraińskiej Republiki Ludowej Wasyla Panejki wówczas opublikowanego naukowego Smyka właśnie na stałość granic
У тексті майбутнього діяча ЗУНР Василя Панейка, надрукованому в літературно-науковому віснику, де він підкреслює сталість національно-етнічних кордонів. Я вирішив розглядати це поняття ширше, адже маємо не лише етнографічні землі, а й етнографічні території, а також терміни на кшталт «етнографічна Польща» чи «етнографічна Україна».
etnicznych. Chodzi o to pojęcie, to przyznam, że tutaj przyjąłem takie założenie, że będę omawiał w ten sposób nieco szerszy, z tego względu, że z jednej strony mam pojęcie ziem z drugiej strony pojawia się pojęcie terytorium etnograficznego, ale także pojęcia też odnoszące się do terytoriów, które są bardzo ze sobą związane, na przykład Polska na przykład Ukraina etnograficzna.
Особливо часто трапляється саме поняття етнографічної Польщі, яка, як вважалося, мала би відновити незалежність у межах своїх етнографічних кордонів. Цікаво, що в українській думці прикметник «етнографічний» найчастіше вживається як синонім поняття «національний». Тим часом у польській політичній думці, а я аналізував погляди Романа Дмовського та Яна Людвіка Поплавського, діячів ендеків, прикметник «етнографічний» ніяк не є синонімом до «національний».
Tutaj szczególnie często pojawia się właśnie pojęcie Polska powinna odzyskać niepodległość w granicach etnograficznych, co ważne i co interesujące.
Дослідник каже, що на думку тогочасних українських діячів, Польща в разі відродження в її етнографічних кордонах не могла бути життєздатним державним організмом.
W tej myśli ukraińskiej tutaj pojawia się, że Polska etnograficzna jest niezdolna do egzystencji w aspekcie gospodarczym, co na przykład podkreślał w aspekcie gospodarczym i politycznym, przede wszystkim pisma Iwana Franka.
У межах української думки трапляється твердження, що етнографічна Польща не має здатності до існування з економічного погляду. Це, наприклад, підкреслював Іван Франко у своїх працях і в політичному, і в господарському сенсі.
Jest także niezdolna do w aspekcie stricte ekonomicznym.
Також у праці Юліана Бачинського «Україна ірредента» говорилося про економічну неспроможність етнографічної Польщі до існування.
Tutaj Julian Baczyński, Ukraina Irredenta. Ciekawy trop do badania, czy rzeczywiście tak jest w myśli polskiej, znalazłem w jednej z prac Michała Drahomanowa.
Цікавий напрям для подальших досліджень, чи справді в польській думці ототожнювали історичні кордони Першої Речі Посполитої з етнографічними.
Zgodnie z jego przekonaniem polscy etnografowie utożsamiali granice historyczne pierwszej Rzeczpospolitej z granicą etnograficzną, więc bardzo wyraźne rozróżnienie.
У працях Михайла Драгоманова така думка справді фігурує. На його переконання, навіть царство польське – це Польща історична, але не етнографічна, адже Холмська та Сідлецька губернії заселені українцями, а повіт Августовський – литовцями.
Ale dla Drahomanowa ciekawa kongresówka jest Polską historyczną, nie jest Polską etnograficzną, bo gubernie chełmska i siedlecka zasiedlone są przez Ukraińców, zaś powiat
Інколи трапляється певна амбівалентність у співвідношенні понять етнографічне та національне. Прикладом є думки Михайла Грушевського, який у літературно-науковому віснику писав так: щоб стати нацією, замало мати етнографічну фізіономію, етнографічну територію, певну демографічну масу.
przez Niekiedy pojawia się pewnego rodzaju ambiwalencja w relacji etnograficzny-narodowy, czego przykładem mogą być poglądy Michała Gruszewskiego,
Треба прагнути стати нацією, треба наполегливо працювати в цьому напрямку, мобілізувати всі соціальні ресурси, перетворити потенційну енергію етнографічного існування на динаміку національного розвитку.
który na łamach literaturno-naukowego wisnika pisał tak. By stać się narodem, za mało mieć etnograficzną fizjonomię, etnograficzne terytorium, pewną demograficzną masę.
Етнографічна відокремленість – це статика, національне життя – продукт волі динамічної енергії народу.
Trzeba chcieć być narodem, trzeba w tym kierunku pracować silnie, poruszyć wszystkie społeczne środki, przekształcić potencjalną energię etnograficznego istnienia w dynamikę narodowego rozwoju.
Важливо також звернути увагу на наслідки володіння етнографічною територією. Воно породжує уявлення про права, якими народ повинен на ній користуватися, і конкретні політичні вимоги.
Posiadanie etnograficznego terytorium. Na przykład przekonanie o prawach, którymi naród dysponuje na tym terytorium.
Як наголошує Марек Войнар, з поняттям етнографічних земель часто і тісно переплітається поняття соборності, тобто імператив національної єдності української нації.
Iwan Franko w jednym z tekstów pisał: musimy nauczyć się czuć Ukraińcami, nie galicyjskimi, nie bukowinskimi Ukraińcami, a Ukraińcami bez oficjalnych granic.
Іван Франко у своєму тексті писав: «Мусимо навчитися відчувати себе українцями, не галицькими, не буковинськими, а українцями без офіційних кордонів.
Powinniśmy wszyscy bez wyjątku przede wszystkim poznać swoją Ukrainę, całą jej etnograficznych granicach, w jej obecnym stanie kulturowym, zapoznać się z jej naturalnymi zasobami społecznymi, bolączkami i myśmy przyswoili sobie do tego stopnia, byśmy boleli każdym jej cząstkowym bólem i radowali się każdym choćby drobnym cząstkowym sukcesem.
Ми всі повинні передусім пізнати свою Україну, всю в її етнографічних межах, у її сучасному культурному стані, познайомитися з її природними соціальними ресурсами, болячками, щоби ми твердо засвоїли ці знання, до такої міри, аби ми боліли кожним її частковим болем і раділи кожному, навіть незначному її успіхові.
Najczęściej pojęcie etnograficznych występowało właśnie w kontekście relacji polsko-ukraińskich, ale niekiedy także było poruszane przy omawianiu innej problematyki, tutaj na łamach literaturno-naukowego wisnika przede wszystkim wyraźna jest właśnie problematyka bałkańska.
Найчастіше поняття етнографічні землі використовувалося в контексті польсько-українських відносин, хоча трапляється воно і в інших дискусіях. Наприклад, у літературі літературно-наукового вісника простежується і балканська проблематика. Щодо того, як українські мислителі окреслювали територію України, у Франка, наприклад, з'являється визначення – це звичаї, пісні, обряди, одяг, мова, тобто спільні риси, які визначають націю.
Jeżeli chodzi o to, co rozumieli myśliciele ukraińscy oraz obręby, odzież oraz język. Pewna tutaj wspólnota cech definiujących dany naród.
Цікаво, що в українській політичній думці зустрічається розрізнення між етнографічною і конфесійною територією, але справа конфесійної приналежності зумовлює, що українські мислителі серйозно розширюють межі уявної мапи України навіть на землі, які входять до категорії польських етнографічних земель.
Na przykład w wymiarze historycznym w pracach Hruszewskiego zasięg cerkwi jest do pewnego stopnia utożsamiany z
Наприклад, в історичному вимірі у працях Грушевського простежується ототожнення церковного ареалу з етнографічним.
etnograficznym. Tutaj pojawiają się takie sformułowania, że ponieważ w Kazimierzu nad Wisłą, w Ćmielowie, w Lublinie istniały cerkwie ruskie, no to już to sugeruje nam, że to terytorium historycznie
Зустрічаються висловлювання, що, мовляв, якщо у Казіміжі над Віслою, у Чмільові, у Любліні були руські церкви, це свідчить про те, що ці території історично руські, отже, етнографічно українські. Навіть у коментарях Франка до історії України Руси трапляється така інтерпретація.
ruskie. No nawet tutaj spotkałem się w komentarzu Franki do historii Ukrainy Rusi z
Костел Святого Хреста, але не той, що зараз існує в Кракові, а той, що колись стояв на Клепарському ринку, а Франко помилково писав, що він був у Казіміжі, тобто районі міста, що в ньому, мовляв, колись правили службу староцерковно-слов'янською.
taką interpretacją, że Kościół Świętego Krzyża to nie jest tym kościołem Świętego Krzyża w Krakowie, który obecnie istnieje, tylko jeszcze
Це також розширює межі української історичної території на захід.
słowiańską, także sugeruje jeszcze cerkiewno-słowiańską, co także sugeruje jeszcze dalej idące w kierunku zachodnim.
А ось як дослідник бачить еволюцію і формування поняття «соборність» однієї з ключових категорій для бездержавної нації, розділеної поміж двома імперіями – російською та австро-угорською.
W myśli ukraińskiej jest wykorzystywany głównie w aspekcie religijnym i nie jako odpowiedź rzeczownikowy jako soborność, tylko najczęściej jako przymiotnik soborny, odnoszący się albo do konkretnego kościołu, do konkretnej cerkwi, do osób związanych z tym kościołem, albo w znaczeniu soborny jako powszechny.
В українській інтелектуальній думці це поняття переважно використовується в релігійному контексті, не як іменник соборність, а як прикметник соборний щодо конкретної церкви, духовних осіб або в значенні вселенський, тобто церква соборна. Вихід за межі суто релігійного контексту відбувається у 1860-х роках.
To przekroczenie
У 1862 році в журналі «Основа» з'являється вислів, що зоря Галицька постала як осередок соборної думки.
religijnego następuje w latach 60. W tekście na łamach Osnowy z 1862 pojawia się sformułowanie, że Zoria
Поняття соборної України вперше з'являється у 1893 році. Його вводить Іван Франко.
Halicka jawiła się jako ośrodek myśli sobornej.
У тому вигляді воно стосується передусім українського національного руху, спільності галицької та наддніпрянської еліт.
Pojęcie sobornej Ukrainy później pojawia się w latach 90.
Тоді воно ще не мало територіального виміру, лише зрідка вживалося у працях Грушевського у такому сенсі.
Pierwszy taki przypadek to jest rok 1893, wprowadza to Iwan Franko.
Але після 1914 року, особливо після 1918-го, тобто після акту Злуки УНР і ЗУНР, ситуація змінюється.
To pojęcie sobornej Ukrainy odnosi się przede wszystkim do ukraińskiego ruchu narodowego, do wspólnoty elit galicyjskiej i nadbiebrzańskiej.
Поняття набуває чіткого територіального характеру і виходить за межі виключно національного руху чи його еліт, охоплює весь народ.
Nie ma ono wymiaru terytorialnego i centralnie jest wykorzystywane przez sfery nie ograniczające się stricte do ruchu narodowego, do elit tego ruchu, tylko do ogółu ludności jest tutaj oczywiście nacjonalizm.
Найбільш яскраво цей зсув видно в українському націоналізмі.
Поза сумнівом, зі згаданих понять саме соборність залишається актуальним і сьогодні для українців. А я нагадаю, що це були фрагменти виступу польського історика Марека Войнара, який відбувся в рамках презентації його роботи над проєктом «Еволюція понять у польсько-українському діалозі в 1831-1918 роках», який реалізує Центр Мірошевського. З вами була програма «У дзеркалі історії» та Назар Олійник. Почуємося вже за тиждень.